Так, хочу зняти відео, як я зробив саморобний корпус для повербанка. Зробив я його із труби ППР, поліпропілен, та що всередині з фольгою. Тобто фольга йде в мене як додатковий контакт мінус. Я нагріваю це все 25-й. Беру труби, кусок нужний відрізаю, нагріваю 25-й насадкою на паяльнику хорошенько нагріваю, кручу. Потім ножиком знімаю опльотку. Потім 20-ю насадкою всередині нагріваю хорошенько, кручу. Ножиком знімаю пластмас, остається в мене така оголена місцина алюмінієва. Потім беру наждачкою, зачищаю і края чуть-чуть цим, як його, пласкогубцями завертаю. А поверху кольцо, як усилитель, клеєвим пістолетом. От. Потім тут те ж саме роблю і загинаю фольгу всередину, якби прибиваю чимось плоским, прибиваю фольгу, щоб вона порівнялась. Потім вкидаю туди із фольги такий шарик скручений. Потім вкидаю акумулятори 16 чи 18650. А потім беру зарядний пристрій, да, і в мене виходить розетка прикурюватель. Потім беру зарядний пристрій, під'єдную. І це в мене в якості зарядного пристрою зараз. Оцей корпус. Получається 12,6 вольт на повній зарядці. Можна на 2 зробити, теж заряджає. 8,4 вольти зарядки тільки треба. Тут 12,6. В оцю зборку, де 12,6, можна підключати компресор для колес, світильник. Ну що там ще? Все те, що йде до автомобілів за такою розеткою під прикурювач. Там вентилятор, FM-тюнер, ну, що завгодно, що йде до автомобільного. І таким образом, щоб не великий не носить акумулятор. Така маленька зборка. Акумулятори досить потужні оці, якщо нормальна фірма. Там гарний заряд. Єдине, що треба брати по можливості з одної партії одні акумулятори, щоб вони розряджались і заряджались рівномірно. Ток заряду 12,6 вольта, можна від акумулятора автомобільного заряджати, можна від зарядного пристрою, зараз покажу. Оце у мене розетка до такої зборки, а оце регульований блок живлення. Тобто я настраю на ньому 12,6 вольт, плюс до мінуса, і заряджаю акумулятори. Якось так. Кому було цікаво, ставимо лайк, повторюємо конструкцію. Конструкція дуже проста. Це все елементарно руками робиться. Але вважаю, дуже корисно. Дякую за просмотр.